Мої вітання, любі восьмикласники! Сьогодні ми розглянемо з вами дуже цікаву задачу. Вона з одного боку ніби проста, що є в нас діагональ і познаходити треба сторони квадрата, ну а що там знаходити, там всього лише одна сторона. Але чому я зупиняюся, власне, на цій задачі, що вона є базова для того, щоб вміти швидко оперувати і знаходити зв'язок між стороною і діагоналлю. Звісно, для цього ви можете і сьогодні вивчити гарну формулу, але навіть якщо ви формулу десь призабудете, ви завжди зможете знайти той шлях найпростіший, яким чином вона виводиться і як можна його знайти. Отже, у нас є в умові квадрат. Ми розуміємо, що квадрат – фігура, яка всі мають прямокутні кути, прямі кути, і, звісно, що там однакові сторони. Ось, і звісно, що в квадрата однакові діагоналі. Тому немає значення, яка діагональ у нас буде з вами задіяна на малюнку, але ми розуміємо, що в даному випадку в нашій задачі діагональ дорівнює 3 корінь з 2. І нам треба знайти сторону. Тому я на малюнку позначу, що це у нас діагональ, і нам необхідно знайти сторону. Але ж ми пам'ятаємо, що у квадрата всі сторони однакові, тому ми розуміємо, що і ця сторона теж буде сторона А, і нам треба буде її знайти. І ви скажете, а яким чином? Звісно, з самого такого квадрата її, можливо, і не зовсім правильно виводити. Набагато легше, коли у нас є фігури, що ми можемо розбити на менші фігури і розглянути, наприклад, оцей нижній прямокутний трикутничок. Чому? Тому що у квадрата все одно всі ж кути прямі. І коли ми просто дивимось, уявляємо, що у цієї верхньої частинки немає, а є тільки нижня частинка, то ми бачимо, що в прямокутному трикутнику, коли є взаємозв'язок трьох сторін, ми можемо завжди використати теорему Піфагора. І в нашому випадку вона записується доволі просто. Як ми пам'ятаємо, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отже, хто у нас тут гіпотенуза? В нашому випадку це і буде наша діагональ квадрата. А хто тут катети? Так от, нижній катет – це і буде сторона нашого квадрата, і оцей бічний катет – це теж буде сторона нашого квадрата. Тобто квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. І далі ми можемо оперувати цим розумінням, що у нас діагональ квадрата буде дорівнювати дві отаких у нас, два таких доданочка. І звісно, що якщо нам звідси треба знайти сторону, то ми можемо записати, що це діагональ в квадраті, що ділиться на 2. Але ми ж то шукаємо сторону, а бачимо, що у формулі сторона у квадраті. Як запам'ятати, як зрозуміти, щоб нам треба було витягнути сторону з квадрату? То ми використовуємо обернену функцію, яку знову ж ви в 8 класі вже прекрасно використовуєте. Я знаю, що вона багатьом подобається, це функція арифметичного квадратного кореня.
Отже, коли нам треба знайти сторону, то ми шукаємо замість квадрата уже ту величину, яка буде під квадратом, а відповідно з іншого виразу ми застосовуємо корінь квадратний. Так і запишемо, що це буде d квадрат, що ділиться на 2. Звісно, d у нас в квадраті, і ми можемо винести з-під квадрата. Хоча ви скажете, а чому ви, Ірина Дмитрівна, не пишете отут плюс-мінус? Тому що ми розуміємо, що якщо у нас, наприклад, х в квадраті дорівнює 4, то х дорівнює і плюс 2, і мінус 2. Так, друзі, звісно, але ми працюємо в геометрії і задамо собі питання, чи може сторона, довжина сторони, неважливо квадрата, трикутника, паралелограма, чи може будь-яка довжина бути від'ємною? Звісно, ні. Тому от тут ми можемо опускати другий корінь, який мав би від'ємне значення, і аргументуючи, що завжди довжини – це числа додатні, тому одразу пишемо ось таким чином. Тому ми можемо сміливо, так само розуміючи, що d діагональ, якщо ми її винесемо з-під знака кореня, зрозуміло, що вона так само буде додатня. І ось ми, коли починаємо працювати, ми розуміємо, що d можна винести з-під квадрата. І що в нас лишиться? В нас залишиться корінь квадратний, одиниця, що ділиться на 2. Звісно, корінь з одиниці це буде 1, і в нас залишиться тільки двієчка. Тому ми запишемо діагональ, що ділиться на корінь з 2. І в нашому випадку, коли ми вже нарешті запам'ятаємо формулу, що сторона квадрата дорівнює діагональ, що ділиться на корінь з 2, то ми замість діагоналі підставляємо наше значення 3 корінь з 2, що ділиться знову ж по формулі на корінь з 2. Зрозуміло, що корінь з 2 і корінь з 2 скоротиться, і буде в нас просто 3 сантиметра. Хоча в подальшому я вам рекомендую запам'ятати таку формулу, що сторона і діагональ у нас має такий простий взаємозв'язок, що діагональ квадрата – це сторона, що множиться на корінь з 2, і відповідно сторона – це діагональ, що буде ділитися на корінь з 2. Тобто, якщо у вас буде в подальшому якийсь квадрат, що має, наприклад, сторону 4, то ми автоматично і швидко можемо записати, що його діагональ буде 4 корінь з 2. Тому ось оцей момент є важливий, варто його використовувати і пам'ятати, що все це результат прекрасної теореми Піфагора.